Просто ком'юніті. Я коли знаходжу кожного разу.
Мені було завжди цікаво спостерігати за тим, як він змінюється, як змінюється його творчість, як він пише дедалі грубші, дедалі складніші тексти.
Там автор розповідав за якісь деякі навіть трешові речі. Це дуже сміливо.
Щодо авторського стилю, він, так скажемо, впізнаваємий.
Він відробив свій стиль впродовж багатьох книжок, які він писав до цього.
Четвірка, ну, можна сказати так, тверда четвірка з того, що читав в українській літературі.
Це український автор, який дійсно мене здивував.
Це було щось нове в той час, коли він це починав писати, і на українському ринку такого не було.
І це такий важливий камінь, фактично такий підморок для української фантастики.
Науковість трошки дратує іноді навіть. Буває таке, що я пропускаю очима ці абзаци.
Вона дуже детально продумана, явно видно, що автор робив великий research, навіть в кінці книжки він вказує джерела.
Популярна література, і це не для кожного, так скажемо.
Те, що в процесі читання воно захоплює, це компенсує дуже сильно.
Я не вважаю його геніальним письменником, я вважаю його письменником, який пише якісні, захопливі, цікаві книжки.
Вона не має бути коротшою. Я б ще більше додала, щоб ще більше читати.
Ну, якщо книга також пам'ятає, що вже продалася тиражом більше 35 тисяч, ну, коли середній вихід для української книги 1-3 тисячі, ну, це феномен.
Я думаю, що колонія Макса, вона дуже важлива для України, в принципі, тому що нам не вистачає великих книжок, нам не вистачає великих історій.